Доброго дня, дорогі друзі, ви на каналі ЛЕГІСТ. І сьогодні ми з Андрієм Валерійовичем Вігірінським, доброго дня, хотіли підняти наступну тему. Всім відомо, що протягом майже року війни на території України, повномасштабного вторгнення, ми багато в чому залежимо від наших західних партнерів, за що ми їм серйозно вдячні. І ця допомога відбувається як в мілітарній площині, так і в площині фінансування державного бюджету, серйозна частина видатків якого, в тому числі на зарплати чиновників і на ряд інфраструктурних проєктів, фінансується також західними донорами у різних формах. І постійно виникає питання, а чи не крадуть цю допомогу, чи, власне, є довіра партнерів до того, яким чином використовується ця допомога. Ці питання виникають в різних площинах, під різним кутом зору, і сьогодні ми хочемо запропонувати вам ще один із цих кутів. Андрій Валерійович, вам слово.
Да, це не кут зору, це, напевно, той документ чи та інформація, яка, в принципі, повинна до бісової матері зняти питання про те, що якийсь контроль є недостатнім. Це не наш контроль. Ну, тобто, тут треба, напевно, дати якусь ввідну частину, да, що треба розуміти, що це за країна, Сполучені Штати, да, і наскільки вона здатна адмініструвати складні системи. Ну, тобто, Сполучені Штати тривалий період часу нашої історії були тим суб'єктом, який взяли на себе відповідальність за глобальну безпеку і були представлені на різних рівнях в чималій кількості країн. Військовий, фінансовий. У них неймовірна величезна система державного апарату, органів державного управління. Кожен відповідає за якусь окрему сферу. Об'єднання цих всіх процесів у виведення в щось таке, ну, зрозуміле, да, це, скажімо, той досвід, який набувається, його не можна от взяти і отримати сьогодні. Тобто навіть якщо б Україні сказали проадмініструвати якусь ситуацію, пов'язану з нашим фінансуванням десь за кордоном, в один прекрасний момент ми би цього зробити не змогли. Тим паче, коли до цього процесу залучено декілька відомств. В питаннях, які стосуються військової, гуманітарної, фінансової допомоги, досвід Сполучених Штатів формувався, знову ж таки, десятиліттями, в тому числі військовими кампаніями, які вони проводили на території інших країн. Тому що навіть якщо взяти той самий Афганістан, кампанія 20 років, яка включала в себе війська, постачання, оборонне замовлення, фінансування. І кожна з цих сфер, вона не мала єдиного центру, на якому сходились повноваження по аудиту. Це у нас от ця от мулька, ну, такий хибна теза про те, що можна потім провести постаудит усього. Ну, так, оце цей дебілізм, який у нас звучав, аудит країни. Ми проведемо аудит країни і провели його за місяць. Ну, Ну, це для бідних і тупих, пробачте мене. От ну, насправді, от це загальне введення треба, чуть для чого воно звучить? Для того, щоб зрозуміти, що в першу чергу перевірка і аудит тої допомоги, яка нам надається, це заходи, які пов'язані з тим, щоб Сполучені Штати і їхня система адміністрування складних процесів ставала ще більш досконалою. Це не про те, що їм шкода там 100 тисяч доларів, які десь пропадуть на території України. Плівать на 100 тисяч доларів. Ну, не то, що прямо отак от плівать, але, ну, в їхніх масштабах цифр це не ті суми. Значить, на початку січня на сайті Департаменту безпеки, да, чи в нашому більш простому розумінні Пентагону, ну, Міністерства оборони, назвемо це так, оприлюднений спільний звіт, ну такий, він розмазаний на 30 сторінок, з однієї сторони ні про що, а з іншої сторони, якщо от його пробувати структурувати десь в голові, то більше ніж про що. В якій демонструє, ну, скажімо, є звітом перед Конгресом про заходи контролю на різних етапах, які вживаються Сполученими Штатами по відношенню до того, що вони називають кампанією в Україні. Значить, заходи, які вживаються, хоча допомога Україні, це текст зі звіту, не є формою допомоги у військовій кампанії, яка здійснюється на території іншої країни, вона так не визначена. Да, тобто, ну, це просто допомога військова, без залучення військовослужбовців Сполучених Штатів, бо, ну, в них є окремий вид надзвичайної ситуації, ну, там, чи надзвичайних обставин, який називається ведення військової операції на території іншої країни, і там так само працюють механізми контролю. Тому я не просто так згадував там чи Афганістан, чи той самий Ірак, чи, допустимо, інші гарячі точки, де була представлені, ну, Сирія, де представлені Сполучені Штати. Але заходи контролю по відношенню до тої допомоги, яка направляється нам, вони застосовуються рівно такі самі, начебто це була б військова операція в Афганістані. Це перше. Друге. Є три ключових відомства, які відповідають за систему контролю. USAID, USAID, ну, Міністерство оборони і Державний департамент. До систем контролю залучено станом на сьогодні, тобто на початок січня, 17 різних підрозділів і департаментів в Сполучених Штатах. Ну, кожен по окремій своїй специфіці. Три основні, які оптимізовують звіти, і 17, які здійснюють елементи контролю на різних стадіях. Значить, елементи контролю, якщо хтось думає, що це тільки питання того, що відбувається в Україні, куди постачається зброя, То ні. Ну от від слова взагалі ні. Від оцінки, ну тобто елементи контролю є оціночні і аудит. Відповідно, по кожній оцінці і по кожному аудиту здається звіт. На поточний рік тих програм контрольних, які перебувають, які є актуальними, які завершаться там умовно, ну, останні в жовтні місяці поточного року. Деякі тривають там, починаючи ледь не з березня минулого року. Їх близько двох десятків. От. І оцінюються речі, які стосуються ефективності закупівель і заміщення озброєнь на території Сполучених Штатів, ефективність логістики, ефективність обміну і отримання, вірніше, отримання і обміну розвідувальної інформації, ефективність навчання військовим контингентом, не того якості навчання, а процесу навчання американськими військовослужбовцями українських на території європейських країн. Оцінюється, коротше, там є заходи, які навіть передбачають аудит посольства Сполучених Штатів в Молдові. Ну, тобто, в силу війни в Україні і того, що посольство України вимушене було там виїжджати, ну, вони проведуть ще й аудит і перевірку посольства України на предмет організаційних заходів, пов'язаних з використанням, ну, засобів, апаратів, того, наскільки швидко їм вдалося переміститись, наскільки це ефективно, політика посольства всередині країни. І такі самі заходи, там так класно написано, що в силу того, що амбіції Росії сягають не лише України, але й Молдови, да, це от питання досвіду. Ну, тобто є приклад чи справа України, в якому така ситуація там з вимушеною евакуацією відбулася. Відбувається перевірка ефективності політики і роботи самого посольства, і відразу ти учишся, розуміючи ризики, які несуть для країн, в яких ти представлених, ну, зокрема для Молдови, так, той самий суб'єкт Російська Федерація, ти направляєш перевірку схожого характеру відповідно країн. Коротше, того, якщо хтось, ну, ми вимушені спрощувати і оптимізовувати в силу часу, да, там, те, що ми розповідаємо, того, якщо хтось думає, що це питання лише того, куди використовуються кошти на території України, Сполучені Штати в межах таких операцій перевіряють самі себе і всю свою систему на предмет ефективності, ну, на різних її стадіях. Значить, так, щоб про суми поговорити, люди люблять суми, перевірили, що з моменту, ну, згідно цього звіту, асигнування по ключових напрямках в Сполучених Штатах склали 113 мільярдів доларів. Ці 113 мільярдів доларів, вони розділені фактично от якраз по напрямках там USAID, Держдеп і Пентагон, ну, Міністерство оборони.
В рамках USAID він опікується тим, що не пов'язано з допомогою у сфері безпеки. Серед цієї допомоги там є, грубо кажучи, від підтримки сільського господарства до фінансування, як ти зазначив, заробітних плат наших чиновників, соціальних видатків, пенсій і так далі, і так далі, і так далі. Плюс окремим елементом це йде там антикорупційна політика, раз. І ще надзвичайно цікавий один із елементів контролю – це контроль за агенцією по діяльності ЗМІ, да, там є окрема агенція в Сполучених Штатах, на предмет ефективності формування інформаційної повістки в силу фактора війни і протидії пропаганді. Ну, тобто, я до чого цей пункт згадую, він в відкритому доступі, це не якась там таємна інформація. Ніхто не приховує того, що інформаційна повістка, яка має йти назовні, вона є теж одним із елементів державної політики Сполучених Штатів, і те, наскільки вона ефективно протидіє російській пропаганді, вона теж буде предметом перевірки ефективності, а ефективності не з точки зору використання коштів, а з точки зору засобів для досягнення своїх цілей. Це, типу, той масштаб, про який, ну, говорити в Україні навіть трохи соромно. Тобто, ну, про те, що ми можемо, чи ми здатні щось схоже зробити. Того, ну, скажімо, ще один цікавий елемент.
Ні.
Да-да.
Агенція, ви бачите, наскільки компліментарно, хто, якщо не ми.
<laughs> In God we trust. <laughs> Я з дитинства просто люблю цей надпис. <laughs> Дивіться, ще засоби контролю. Управління нагляд за контрактами, грантами, за недопущенням передачі технологій чи втрати технологій. Ну, в мене захват від той комплексу проблем, які насправді вони аналізують і наскільки вони здатні його систематизовувати. Значить, по корупції пройдемося, у нас це просто люблять, актуалочка. Значить, навожу цитату зі самого звіту. Міністерство оборони, Держдеп і USAID мають кримінальних слідчих у Сполучених Штатах та Німеччині, які зосереджені на реагуванні України. Ці кримінальні розслідувачі співпрацюють один з одним, а також з іншими співробітниками уряду США та міжнародними правоохоронними органами, щоб захистити гуманітарну допомогу США та безпекову допомогу та пов'язані контракти для України від шахрайства, розтрати та зловживань. От мені здається, що частина нашої спільноти державних службовців і правоохоронних органів, оцей абзац, ну, повинен на рівні оперативного інформування бути донесено до відома для того, щоб вони розуміли, що, ну, бо вони не розуміють цього, що насправді діяльність по документуванню певних видів проступків здійснюють не лише національні правоохоронні органи. Раз. Не лише ледь не сказав наднаціональне, але все-таки національне антикорупційне бюро, але й суб'єкти ззовні. Вони перевіряють логістику, яка в тому числі здійснюється на території України. І вони перевіряють інформацію, яка стосується в тому числі закупівель, і на території України. І привожу знову ж таки цитату. Наприклад, спеціалісти з правоохоронних органів з Міністерства оборони та, умовно, Держдепу і USAID розслідують звинувачення в неналежній поведінці, яка може поставити під загрозу програмування уряду США. Це включає звинувачення в неналежному розкритті конфіденційної інформації підрядника, незаконну передачу технологій, сексуальна експлуатація, насильство, торгівля людьми і USAID уже декілька звітів з приводу схожого характеру злочинів проводили на рівні, ну, саме аудиторських звітів того, що перевірено. 5 грудня 2022 року USAID також публікував попередження щодо шахрайства, щодо змови на торгах, яке було розповсюджено в секторі міжнародної допомоги. Вони не уточнюють, який кейс. Але цей кейс уже точно був оприлюднений і обговорений. Тобто документування злочинів, да, якщо так можна сказати, воно відбувається не лише в питаннях України, де теж в питаннях України задіяні розслідувачі з інших країн, але і в питаннях злочинів, які вчиняються на території ЄС, на території інших країн-партнерів і на території Сполучених Штатів. Да, там теж вчиняються злочини. Дивно, несподівано, але тим не менше вчиняються. І мені здається, що, ну, для тих людей, хто... Ну, час уже завершується, на жаль. Для тих людей, хто стурбований питанням того, як Україна використовує фінансовий ресурс, буде корисно просто ознайомитись, ну, хоча б з тим переліком в 4 сторінки заходів, а вони так тезово написані, номер програми, там артикул програми, коли вона закінчується і що перевіряють, на яких стадіях, яких країнах, їх небагато, 4 сторінки. Тих програм аудиторських, які відбуваються.
Ну, будемо вважати цю передачу таким заходом загальної превенції і скажемо шановним шахраям, розтрачувачам та зловживачам: Big Brother is watching you.
Да. Ще одне, теж цікаве, ну просто Сполучені Штати не довіряють Світовому банку.
Та не може бути.
Дивись, що ускладнює контроль? І чому Сполучені Штати повинні адресно більше надавати допомогу? Бо якщо робити це через такі установи, як Світовий банк, де кошти є декількох інших суб'єктів, вони розмиваються. Тому і після цього стає доволі складно це документувати. Тому Сполучені Штати віддають перевагу нагляду, який здійснюється безпосередньо по відношенню до їх коштів, адресною допомогою і так далі. І для наших антикорупціонерів, пробачте, 42 мільйона – це вартість от цих всіх аудиторських, ну, виділених на аудит і оцінку ефективності.
програм допомоги на поточний рік, ну, грубо кажучи, до вересня місяця. І, по-моєму, 14 мільйонів безпосередньо на заходи, які стосуються підтримки USAID, окремих проєктів у нас. Тому кошти непогані.
Треба працювати.
Ми працюємо.